1 лютого черговий раунд переговорів в Абу-Дабі. Вдруге в одній кімнаті за одним столом зустрінуться делегації України, Росії та Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю глядачам, що перший раунд перемовин у такому форматі, до речі, вперше з початку повномасштабної війни відбувся 23 і 24 січня. Утім, зустріч 1 лютого відбудеться без топ-персон американської делегації. Не буде Віткоффа, спецпосланця Трампа, і зятя Трампа Кушнера. Про це повідомив держсекретар Марко Рубіо. Чому американці понижують статус делегації? Вочевидь, так добре в кавичках пройшов перший раунд. Які загалом ваші очікування від цієї зустрічі?
Ніяких. Ну, це ж говорю, йде догравання п'єси. От, Віткофф щось пообіцяв Трампу, нічого не виходить. От, ну, там що зараз американці як зберігають обличчя собі? Вони розділяють питання основні, які ніколи не будуть вирішені, ну і ніколи Україна не піде на це. Ну, наприклад, територіальні, як вони говорять. Ну, там, вони отак, ну, там залишилось тільки територіальне питання. Так це ж основне питання, да? <laughs> І так далі. От, ну, якісь там другорядні, ну, Україна другорядні обговорює, от, які не мають значення, тому що росіяни і це не збираються нічого виконувати. Так що ніяких перемовин, ніякого руху до миру не буде, поки Путін буде при владі, поки або Росія сколапсує. Так що тут іде в такому напрямку. А так паралельно американці знайшли собі непильний спосіб заробітку, ловлять зараз за державний кошт ці танкери, які перевозять нафту, як для Росії, так і для Китаю. Беруть там нафту, оскільки нафта не чия, вони її продають в США. За дивним збігом обставин заробляють на цьому спонсори республіканської партії. От, і спонсори конкретно Трампа. От вчора прийшла інформація, що все, Лукойл, Бобік здох, Лукойл теж забрали. От. Зато у Путіна є класна фоточка в цьому білому домі.
В Білому домі.
Тобто, там, мабуть, така дарственна надпись буде. Дякую, дякую за Лукойл, дякую за здешевлення нафти і так далі. Ну, американці їх рвуть просто. Вони ж паралельно одною рукою, ну, начебто йдуть якісь перемовини, але реально ж вони їх там рвуть, в першу чергу, їх нафтовий експорт. Ну, що таке зараз забрати зарубіжні активи Лукойла? Це фактично американці забирають вихід на високомаржинальний ринок Європи. Тобто залежність Європи тепер від Залежність від ропу від вже венесуельське, там венесуельська, скоріше за все, нафта буде. А тому що американці притиснули, от я читав Рубіо, Рубіо сказав: нафту експортуйте, але в Китай ай-яй-яй, ні-ні-ні, да, або там за такі, ну, на Кубу, звичайно, і так далі. Так що це, ну, така говорільня, українці їздять на ці зустрічі, тому що, ну, Трамп сказав, що треба обговорювати мирний план. От Україна обговорює мирний план, хоча він взагалі не має ніякого значення. Україна не збирається відступати з Донбасу. От росіяни це зараз на цьому етапі для них головне. Ну і Путін все рівно чітко і ясно буде говорити, що йому потрібно, щоб Україна скорочувала армію до 80 тисяч, до 15 тисяч Нацгвардію, не мала важкого озброєння, не мала права виробляти зброю дальністю більше ніж 40 кілометрів, визнавала Крим, Донбас. Ну і вся ця п'янка лейка, яку ми вже чули, і вона буде продовжуватись. Тому я думаю, що Кушнер і Віткофф, ну, не з'являються, тому що таких успіхів там ніяких і не буде. Я думаю, що Рубіо, я думаю, там спокійно на це дивиться, як тонуть це Кушнер разом з Віткоффом, тому що, ну, а хто, Кушнер взагалі ніяких посад не обіймає. Віткофф,
Його постійно підписують зять Трампа Кушнер.
ну, зять, ну хто он, да.
От.
От Рубіо зрозуміло хто. Рубіо представляє Держдеп, він несе відповідальність за свою діяльність. А Віткофф взагалі його там підлеглий, тому що він входить в структуру цього структуру Держдепа. Ну, так що я нічого не очікую. От, ми повинні концентруватися на конкретних речах, на виробництві власної зброї і атаках на територію Росії.
Пане Тарасе, ну а те, що відбувся сам факт тристоронньої зустрічі, і те, що у складі делегації військові і представники розвідки, і у нас, і у Росії, чи можна це назвати позитивною тенденцією? Тому що от в ЄС висока представниця ЄС із безпекової політики Кая Каллас, вона говорить, що країна-агресорка несерйозно ставиться, тому що тут мають бути на перемовинах дипломати, а не військові, тому що військові не мають серйозних повноважень на ухвалення рішень.
Ну, Каллас знову там, як здрасті називається. Там байдуже хто приїжджає. Мединський, Захарова, Лавров, військові, не військові, помічники двірників в МЗС. Там все рівно все Путін ухвалює рішення. <laughs> Все. Ну, немає, ну, що значить це перша тристороння зустріч? Це теж була ж тристороння зустріч. Мединський там знову приїжджав. Знову там була ж, коли там в Стамбулі чи коли минулого року. Була вже тристороння зустріч. Ну і що?
Як в тому анекдоті, і що це тобі дало, синку? Нічого не дасть. Це немає значення, хто приїжджає з боку росіян. Це рівно основні рішення головні рішення ухвалює Путіна. Це ж централізована країна. А він таке грає в такий доброго, поганого поліцейського. Начебто, ну, Каллас так говорить, що начебто в Росії існує якась опозиція думці Путіна. Ні, те, що він особисто сказав, то він не буде переслідувати. От те, що він підтвердив, до речі, на своїй прямій лінії наприкінці минулого року, що Україна повинна вийти з 4 областей для перемир'я і відмовитись від НАТО. Це тільки частина їх вимог. Але росіяни в дійсності грамотно маніпулюють. Грамотно маніпулюють переговорами, тому що вони розуміють одне, що американці, коли йдуть на перемовини, вони ж йдуть про щось домовитись. Ну, так побудована голова у людей, так? А росіяни йдуть на перемовини, щоб протиснути свою позицію під ультиматумами. І тому деяким американцям здається, що якщо, ну, я десь там читав в пресі, ну от бачите, приїхали ж дипломати, є ж публічна позиція Путіна, може вона поміняється. Ну теж, як діти називається. Це Трамп може поміняти позицію, тому що він так завжди говорить, тому що він в публічній площині говорить, ні, в Росії не може ніхто поміняти позицію. Якщо Путін сказав, то навіть він не може поміняти позицію. Якщо він поміняє позицію, значить він слабкий, значить він не пахан, значить Акела промахнувся, значить він втрачає владу. Втрачає владу, втрачає життя. Тому, як ви сказали, там найкращий шлях до миру це от гарна, гарна, акуратна, з естетикою відрізана голова Путіна, там, да, чи іншим способом, не знаю, що там йому, що можна зробити. Ну, нам головне результат, там, да, як воно там буде робитися, не знаю, може у цьому це більше по спеціалістів в СБУ треба запитати, вони там більше знають, як все зробити красиво та ефективно в таких випадках. Там, да. Буданов, до речі, я думаю, теж в курсі таких речей. <laughs> Все ж таки людина професійна в цьому питанні, зараз на новій посаді. Тому немає значення, що вони там обговорюють. Ну, вони можуть обговорювати, ну, що там говорили, якісь там моніторингові групи, якісь лінії того. Ну, це другорядне питання. Тобто Україна петляє і тягне час в дійсності. А от, який виходить вже, куди виходить, як сказав Сибіга. А тепер Горбатий. Давайте Горбатого, тобто давайте Путіна мені на зустріч, да? Ну і все, і коло замикається. Хочеш, я готовий з ним зустрітися, і чого так наполягає Зеленський на зустрічі з Путіним? Тому що він знає, що він з ним не зустрінеться. Ну, він знає, що він з ним не зустрінеться. От, і потім буде говорити Трампу, бачите, ми Ходили, дуже хотіли, обговорювали все, що завгодно, а воно, падаль, не приїхало. От і все. Тому давайте там отак.
Але ж Ушаков каже, що Путін готовий зустрітися з Зеленським в Москві.
Ну це вже проходили.
І речник Кремля також Пєсков про це говорить. Ну, очевидно, що така локація є неприйнятною для України, для українського президента, і в Кремлі це чудово розуміють. Але чи не створюють такі наполегливі заяви своєрідної пастки для нашого президента?
Ні.
Якщо відмовляється, Москва заявляє, що Київ не хоче миру.
Ні. Ні.
А якщо гіпотетично погоджується, повністю змінюється логіка гри і набір ризиків.
Це ми вже бачили. Дивіться, ми вже це проходили, ми це вже проходили. Я говорив класик політичної думки нашої, це вже було. Звідки, дивіться, це вже ж друге вони говорять, приїжджає в Москву. А чого так? Тому що Зеленський вже з травня минулого року вимагав приїзду Путіна. Будь-де. Там кудись там. Хочеш в Стамбул, боїшся Стамбул, приїжджай в ОАЕ. Хочеш в Саудівську Аравію і так далі. А потім він же після зустрічі з Токаєвим сказав, готовий в Казахстані. Ну, тобі ж недалеко летіти, тобі ж тільки, тільки через кордон. Ти навіть обісратися не встигнеш там, да, і скласти свої екскременти в той чемоданчик, коли будеш кудись летіти. Він же ж нікуди не літає, а там, де немає кордону спільного. Він або в Монголію літав, або в Казахстан, ну, де можна якось, щоб не летіти через треті країни, тому що ж різно може трапитись, так? В Туреччину, до речі, теж. Там можна прилетіти, а чи ти повернешся назад, враховуючи, знаєте, такий грайливий характер Ердогана і досвід його збивання російських літаків, теж може не дуже добре закінчитися для Путіна. Тому це не спрацює. Зеленський скаже, давай, давай в Казахстані. От і все. Тому це вже проходили. Це вже проходили, тут у них вже не вийде. Ну, Зеленський може сказати, так прилітав в Київ, чого? Я теж тобі можу дати. Я такі самі гарантії безпеки можу дати тобі.